Я дуже радий і вдячний Богові за те, що саме в Беллінгхеймі проходить навчання, і багато студентів навчаються тут, саме на програмі бакалавра. Я вважаю, що християнин – це людина, яка має постійно навчатися, виростати для Господа. Хай усіх, хто навчається, хто приймає участь, усіх нехай рясно благословить Господь.
Учась в семинарии, я лично себе взял то, что я глубже начал понимать Писание и его контекст. И это большой плюс.
Навчаючись тут в семінарії, ми здобуваємо дуже багато знань. Це також наштовхує нас читати Біблію більше, досліджувати, читати літературу християнську та просто проводимо дискусії про Біблію.
За ці бакалаврські сесії я для себе взяла дуже багато моментів. Це дуже корисно для нас вивчати Слово Боже, вивчати історію церкви. Тому я дуже вдячна, що я можу навчатися і маю таку можливість.
Для мене, як для проповідника, це дуже важливо знати історію, знати Слово Боже в досконалості, щоб передати правильно людям. Дякую ще раз для кожного учасника і для кожного преподавателя, який приїжджає, уділяючи свій час для нас, навчаючи Слову Божому.
Я особисто і всі студенти виражають велику подяку IBS. Хай благословить Господь. Багато студентів сьогодні дуже вдячні за це все. І разом з тим я дивлюся, що навіть і по сьогоднішньому семінарі студентів збільшується, а це значить, жадоба до навчання збільшується.